Почали спілкування. Поки ми чекаємо наших друзів, гостей, ми не знаємо причини, де вони є. Ми можемо співати, ми можемо молитися. І ми будемо так це робити зараз. Якщо наші друзі під'їдуть за цей час, то добре. Якщо ні, значить щось трапилось. Давайте ми помолимося, попросимо Господнього цей вечір, будемо дякувати йому за це і благословіння на сьогоднішнє наше зібрання. Дорогий наш батько, дякуємо тобі за бути сьогодні в домі молитви. Господь, молитися. Молитися, Господь, за один одного, за служіння тих, кого ти є місії, там, де ти, Господь, бачиш, в чому є, Господь, Слово було проголошене. Ми дякуємо Тобі за те, що, Господь, цей вечір можемо піднести свій голос в молитві, молитися один за одного, молитися, Господь, наших братів і сестер, які знаходяться в важких обставинах, які знаходяться, Господь, в хворобах або в інвалідностях, за наших воїнів, Господь, а також благослови їх, підбадьор їх. Тобі, Господь, слава і подяка, наш Бог. Амінь. Ми будемо співати. Будемо співати із молитвою. Наше прославлення буде зупинятися для того, щоб ми могли молитися з місця. Ви будете піднімати свій голос у молитві про те, що оспівується в тих піснях, або те, що вам Господь ложить на серце. Ось так ми будемо починати сьогоднішнє служіння, а там далі будемо бачити, можливо, наші друзі якраз під'їдуть. Перша пісня, яку будемо співати, тридцять шостий номер. Приходьте дружно з піснею.
Приходьте дружно з піснею, Бог любить нас, Він нам відкрив небесний дім, Бог любить нас, проснутись грішникам пора, шукайте мого добра, проходить ніч зійшла зоря, Бог любить нас, Бог любить нас, Бог любить нас, приходьте дружно з піснею, Бог любить нас. Скажіть ви близьким і чужим, Бог любить нас, зійшов з небес із нами жив. Бог любить нас. Погляньте знову він гряде, муки прийняв за людей, спасіння славу він несе. Бог любить нас, Бог любить нас, Бог любить нас. Приходьте дружно з піснею, Бог любить нас. Радійте, вірні єси, Бог любить нас, життя і мир він всім дає, Бог любить нас, він наше сонце і наш щит, в любові, правді і тіло збереже. Бог любить нас, Бог любить нас, Бог любить нас. Приходьте дружно з піснею, Бог любить нас, Бог любить нас, Бог любить нас. Приходьте дружно з піснею, Бог любить нас.
Слава Богу. Будемо продовжувати співати. сто тридцять дев'ять. Свій маяк Господь всесильний.
Свій маяк Господь всесильний, вічним світлом засвітив на небі вогонь небесний зберігати доручив. Світло наше сяє для людей, що в світі ці, Обездолених нещасних направляє вічний дім. Гріх немов бурхливе море, дорожньому грози, де лиш темрява і горе, всюди треба там світи. Хай же світло наше для людей світі ці знедолених нещасних направляє вічний дім. Оправляй світильник, брате, що той, хто в темноті міг те світло розпізнати і спастися у Христі. Хай же світло наше сяє для людей, що в світі ці, обездолених нещасних направляє вічний дім. Хай же світло наше сяє для людей, що в світі ці, обездолених нещасних направляє вічний дім.
Слава Богу. Давайте ще продовжити співати. Ми вибрали із рубрики «Місіонерські» заклик до праці, тому буде «Я свій час не хочу марно провести». Номер тридцять п'ять.
Я свій час не хочу марно провести, в світлі правди за Христом буду йти, дорогі хвилини всі мого життя хочу я віддати для Христа. Понесу вість про Христа по землі і місця, про нього свідчить моє життя, за Христом іду щоденно я. Багато гине у віка пітьмі, злі зірки багато пролило людьми, де недуги мучать душі, де печаль, там звіщати буду про Христа. Понесу вість про Христа по землі, у всі місця, хай про нього свідчить все моє життя, за Христом щоденно я. Безода і тривожно, де день молитися ніхто не вчить, де служіння кожен день земним. Про Христа звіщати хочу я. Понесу про Христа по землі у всі місця, хай про нього свідчить все моє життя, за Христом і щоденно я. Понесу Христа по землі у всі місця, хай про нього свідчить все моє життя, за Христом йду щоденно я.
Слава нашому Богу! Ще співаємо одну пісню. Номер триста тридцять три. Не шукай, щоб щось велике ти зробити міг.
Не шукай, щоб щось велике ти зробити міг, будь вільним меншим ділі ти. І не думай, що далеко ти світи зміг. Світи у куточку, де ти є. Світи у куточку, де ти є. Світи у куточку, де ти є, щоб усі, хто в темряві, до Господа прийшли. Світи у куточку, де ти є. Ще багато хто живе в повній темноті, і потрібне світло їм твоє. Ти повинен поміч дати хоч одній душі. Світи у куточку, де ти є. Світи у куточку, де є. Світи у куточку, де ти є, щоб усі, хто в темряві, до Господа прийшли. Світи у куточку, де ти є. Всіх людей на себе ти щодня люби, розбуди їм святе. Від ранкової зорі їм про Христа кажи. Світи точку, де ти є. Світи Де ти є, світи у куточку, де ти є, щоб усі, хто в темряві, до Господа прийшли. Світи у куточку, де ти є, у куточку, де ти є, світи, де ти є, щоб усі, хто в темряві, до Господа прийшли. Світи у куточку, де ти є.
Слава нашому Богу!
Перед нашою молитвою сідайте, будь ласка, ми будемо мати час молитви. Хочу коротке слово за того, як поводитись в останній час. Апостол Петро пише в своєму соборному листі, в четвертому розділі, пише про те, що прийшов кінець, і ми розуміємо, що ми живемо, ну як вони вже писали про те, що вони живуть останній час, вже ось при порозі, то ми вже живемо не то, що при порозі, ми вже так майже в кінці самому безпосередньо. Да. Що він пише в четвертому розділі, і як нам поводитися в цей час? Це важливо, про три речі я хочу, щоб ми звернули увагу з слів апостола Петра і поводилися по відношенню один до одного саме так. Це є важливо. Знаєте, це не буде нас робити такими формальними християнами, справжніми. Тими, хто буде служити один одному в любові, і по цьому пізнають усі, що ми являємося справжні, справжні учні Ісуса. Четвертий розділ сьомого вірша апостол Павло пише: «Всьому наблизився, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах». Був час молитви сестер, коли сестри зібралися щомісяця, третього, двадцять четвертого, і моляться за потреби, моляться, які є один за одного, моляться за сім'ї, моляться за те, що дійсно болить. І апостол Петро говорить про те, що мудрість в тому, що пильнує в молитві. Яку саме знаходиться пильнування, коли вона молиться. Молитва за інших, молитва один за одного – це говорить мудрість. І він говорить восьмого вірша: «Майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів». Він говорить, що щось має бути найперше.
В цих стосунках це не просто любов, а щира любов. Тут є три такі моменти відносно те, що має бути в одну сторону і в зворотню. Апостол Петро говорить, майте щиру любов один до одного. Коли ми любимо щиро, любов також має бути щирою. Коли людина просто каже «люблю», це одне, але коли ця любов є дійсно щирою, так? Господь полюбив нас. Він очікує від нас любові по відношенню. Це є одна із заповідей – любити, так? Бога, любити ближнього. І ця любов, вона дієва в тому, що вона багато гріхів, чиї гріхів любов. Любов покриває багато чиїх гріхів. Гріхів, хто провиняється проти нас. Якщо ти любиш, ти покриваєш цей гріх, яка прогрішилася проти тебе. Ти не будеш носити цей гріх на осуд або на осуд когось. Ти, якщо любиш, ти будеш покривати, ти будеш пробачати цій людині. Це є взаємно, і Писання нас закликає саме в той момент, коли ти розумієш, що саме починає любити щиро. Не тільки очікує до себе щиро. Хочемо, щоб нас любили, правда? Але Писання говорить один одному. Само, як і ми хочемо люди щиро. Відноситися до інших людей саме з цією любов'ю щирою. Далі апостол Петро говорить, гостинні знову один до одного без нехоті. Знову ж це слово «один», не тільки гостинні, а інші мають, як би сказати, на цих хвилях гостинності кататися, що хтось є гостинний, а інші може бути не гостинний. Тобто думка в тому, Петро говорить, що це має бути знову ж взаємно. Коли ми любимо, коли нас щиро приймають в гості, це потрібно тими людьми, які в тому є і суть практичного християнства. Коли ми щирі, щиро любимо, коли ми гостеприємні, так, по відношенню до інших, без нехоті. Бувало, не хочеться. Ай не прибрано, ай що кажуть, ай осудять, ай щось ще щось. І людина не дуже хоче приймати. Але в тому і є якраз от християнство, коли ми один до одного. Ми готові приймати інших. І третя думка, про яку апостол Петро говорить, служіть один одному. Знову ж, відносно служіння в церкві. Господь дає кожному Але цей дар має розповсюджуватися в служінні на інших. І <clears throat> від мого дара має бути добре, а іншій людині від іншого дара людини має бути добре. Ми маємо свої дари в служінні по відношенню до іншого. Так само і та людина має служити своїм даром зворотньо. Кожен, написано, має дар. Так? І він цим даром має служити одному, як отримав, як до моря всілякої Божої благодаті. В Церкві Христовій нема людини, яка би не мала дара Господа. Кожен відроджений, кожен, хто є дитиною Господньою, в кому є живий, він отримав від Господа дар. І цей дар має бути в приміненні цим даром. Служити братам, служити сестрам, служити в церкві. Тепер основне запитання. Для чого це все один одному? Любити щиро один одного, в гості без неході, так, один одного, служити один одному, щоби що? Для чого? Яка суть цього всього? Що ми від цього отримаємо? Далі Петро говорить, він роз'яснює, для чого. Коли хто говори, як Бог, коли хто служить, то служи, як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся у всьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на вічні віки. Отже, кожен дар, кожна дія людини, відношенню, яка спрямована до інших людей, має прославлятися Господь. Не ця людина, яка щиро любить, щиро приймає в гості, так, щиро служить тими дарами, а в цьому всьому має бути прославлений Господь. Не ця людина, яка це все робить. Тому що якщо це світло слави впаде на цю людину, значить, що вже йде не так. Має в цих діях прославлятися Господь. Кожен дар, який людина отримує, а вона отримує, прославлений Господь. Я хочу зараз закликати нас всіх до молитви. Після цього короткого слова, щоб ми могли помолитися. І в основу нашої молитви ми поставили оці практичне застосування, щоб ми були мудрими, як пише апостол Петро, в цей останній час. Саме пильнувати в молитві, і ми можемо зараз в молитві саме звернутися до Господа, молитися про оцю любов, і щоб вона була саме щира по відношенню до інших. Як один був сказав пресвітер, я вчуся любити людей. У нього був такий вислів, я спочатку не зрозумів, мені спочатку воно так різануло по, по слуху, так, що має на увазі. Ви знаєте, любити одне, любити Вчитися цьому потрібно. Бувало, десь ти не знаєш, як правильно це повестися. Для чого? Щоб покрити багато гріхів. Важко покриваються гріхи без любові. Неможливо покрити гріхи без любові. І бути гостинними, бути тими людьми, які готові відкривати своє серце, свою домівку для інших людей, для спільноту братів. Так? І ці дари, які Господь дає нам, служити, в тому був прославлений Господь. Давайте ми піднімемося. Я так бачу, приїхали наші гості. Якраз буде добре після молитви дамо їм слово. Давайте кожен, хто бажає, коротко помоліться. Ми передамо.
Батько Небесний, дякую тобі за цей вечір, за цю зустріч, за те, що ми як частина твоєї сім'ї зібралися разом, ось що гості приїхали, частина яка зібралася до, до нас, Господи. Дякую за спілкування, за те, що ти звертатися в молитвах своїх, як діти до Батька. Просимо Твого благословення на кожного з нас, на те, що до Тебе, спілкування до Твого Слова. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Господь наш Бог, великий всемогутній наш Творець, і Батько, і люблячий наш Боже, я дякую Тобі за час, дякую, Господи, що Ти нагадуєш нам, що Ти своєю любов'ю, Господь, покрив кожному з нас. Твоя любов, Господи, привела нас до Тебе, до пізнання Тебе, Бога живого. Господи, дай нам і далі, Боже, слідувати за Тобою, освячуй, очищай кожного з нас, допоможи проходити нам, Боже, всі обставини.